На Донеччині бої точаться і у Кураховому. На цьому напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога, де минулої доби окупанти 22 рази намагалися прорвати українські рубежі. Як утримують позиції бійці 214-го окремого штурмового батальйону, розповіли нашій Тетяні Демух.
Це підрозділ, який з роками виріс
Батальйон був сформований першочергово в 2017 році.
та показав себе в найгарячіших точках.
Є дні, коли штурми взагалі один за одним.
Зараз 214-й батальйон на Курахівському напрямку.
Бабай, я Балі, наблюдаю ціль, будемо відпрацьовувати.
Цілей багато, головна мета дронщиків – відшукати і знищити ворога з ювелірною точністю і цим самим допомогти піхоті, яка найближче до окупантів.
Є розрив.
Перед новорічними святами інтенсивність боїв не зменшується, та наші військові хоч якось створюють собі новорічний настрій. Допомогти мінусувати росіян можемо і ми, задонативши на Mavic за QR-кодом, який ви бачите на своєму екрані.
Буває таке, що на мотоциклах, на квадроциклах, ну, тобто по одному, по два, то буває так, що наступають, заїжджають, завозять обладнання.
За час, поки батальйон тут, ворог неодноразово змінював тактику, при цьому не припиняє штурмувати.
На даному напрямку противник за день з 5 години ранку до 16 мог здійснювати від 2 до 4 штурмів з задіянням бронетехніки, бойових машин від 4 до 12.
І це тільки штурми позицій батальйону, який, до речі, за їхню успішну оборону переформували в штурмовий батальйон.
Приймали бої на Гостомелі, далі були вже Мотижин, Копилов, після чого отримали задачу, видвинулися в Харківську область, приймали участь в контрнаступі по Харківській області, виконували задачі в Ямполі, знову повертались на Донеччину під Бахмут. І в Бахмуті виконували завдання до останнього дня, поки вже туди не зайшло ЧВК «Вагнер».
На Курахівському напрямку сили нерівні, росіяни в більшості, але наші дивом утримуються.
Сама основна проблема – це кількість ворога, переважаюча кількість ворога, кількість особового складу, кількість техніки. То якщо ми можемо дозволити 10 кинути, то вони можуть, ну, я маю на увазі мін, снарядів, то вони можуть 50.
І їхня тактика незмінна. З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.